Так, поснідали, дивіться, я посипала солью, <laughs> Дуська ходить там, де сіллю посипала. Прямо побіліло так, прямо видно, де сіль. Дюрочки поробила, але треба пісок. Стоїть, не з- поснідала сьогодні. Не хотіла, ходила. Я кажу, все, Дуся, зараз ми вже закінчимо, я прибираю тарілку, а там її м'ясо стоїть, каструлька, вона туди йде. Кажу, ні, тут м'ясо є, іди їж. Балована страшенно. Потім по інтонації вже зрозуміла, що я не шуткую. Стала, вимотала все.
Представляєш, що на дорозі робиться?
Та це взагалі, я кажу, що бідні водії. Отам на підйомі, знаєш, де труба лежить у нас на Хорольській, Саш, знаєш, отам? Там уже аварій куча, хуйовий Кременчук показує. Там вже підйом трошки, і все.
По такой дорозі виїжджати.
Та ти що, це взагалі? Це жах. Ну, трасу то посиплять, звісно, отак до траси ж доїхати треба ще. А в городі це таке.
Так от тут кругом то же саме.
Да, да.
Як, як от.
Ну, ходімте, гляну, що там за каліткою. Я не йду в хату, Дусь. Я не йду в хату, ти вже гуляла без трусів. Не пишіть мені, що вона на цілий день в трусах. Ні. Коли ми тільки в хату її заводимо, вона в трусах. І то, може бути, без труся сиділа, бо на, кав... на килим там. Ух ти, диви. Дивись, ай-яй-яй-яй-яй. Лід. Просто лід. Вова не виїжджав. Я щас тебе попікаю. Я тебе попікаю щас, підожди. Бо ще вискочиш. Диви, що робиться. Капає, капає, капає. Боже, там біля гаража, там, мабуть, води страшне у нас. Серегин гараж же ж вище. І бачите, там Лариса ото положила той камінь, я казала заклеїть. А що воно там все стікає. Ну там Саня, звісно, заробив, то хорошо, то що відро вилив отого клею. Але там вже потрібно було слів зробити. А воно, бачите, ще нам все гараж. Ой, Серега, Серега. Ні, вон машина поїхала, диви. Потихеньку. Да, конечно, там ще відро треба підставити, хоч виливати. Зараз Саші скажу, бо там буде повно. Так відро поставить, вилив, вилив. Да, в цьому році одні подарунки нам. Дуся, такий, такий там сракопад, що ти що? Туди нельзя ходити. Машина поїхала одна, але дуже стрьомно. Диви, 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 ноги їдуть.
І провіряєш, як тут ходить.
Та ні, дивилася, та там <laughs> як ноги їдуть у Дуськи. Там треба відро поставити під гараж Серегин. Там тече прямо отак і тече сюди нам в гараж. Вони ж так сліві не зробили, воно тепер. Коротше.
А я навіть не то, що я думаю, щоб не мішати вам. А Саня, думаю,
Ой, в мене сьогодні будуть, дивіться, горох. <laughs> Це горох на прикормку, це горох на пиріжки з горохом, а це у нас суп буде з горохом, тому зараз отакі.
Саня
Це занесли Дуськине, щоб розмерзалося. Це палатку треба сьогодні, час Саша відкриє в хаті, там треба такі штучки, бо пошивати їх з собою, щоб воно не тіліпало в колінах. Так, і свічечку зараз уже тушу, синочок, уже погоріла свічечка. Отак, мій зайчик. Мама встала вранці і забула твою воду. Я встаю оце вранці на тащак випиваю цю водичку Дімину. Вона лікувальна. А, смачна. Так, добре. Будемо далі. Мамин сніданок стоїть так. Не притронулася, буде холодне їсти, да, Дусь? Ну, поки світло є, так що слава Господу. Все, працюємо далі. Зайшла в хату, монтірую відео і в кошельке. А що я шукала? А, шукала телефон, у мене дата груп чомусь не, ну, не працювала. Ось тут шукала телефони, бачите, визванювала. Е, ну, так вони мене не зв'язали з оператором, шукала телефон і в кошельку, дивіться, знайшла що. От скажіть мені, зачем я оце держу в кошельке? Це номер відділення Старокотелевська, шоста колонія, шістдесят чотири. І телефон Дімушин, який на той час був. Це коли я передачі в тюрму передавала, і в мене кошельку, кошельок я з- змінила. А це всунула, думаю, хай воно буде, хай воно буде як пам'ять. А тепер воно на що мені, скажіть? На що воно мені нужне? Сьогодні настало, настав час просто це викинути. Взяти і викинути. Пам'ять п'яти років, і тут уже сім, сім років, оце пам'ять семи років, дивіться, як зжмакалася і викинеться на смітник. Просто на смітник. Отак. Боже, ми вискочили. Ви чуєте? Що це таке? А що, зараз тривога, Сань? Ахереть. Боже, я думала, чи корито хтось тяне по цьому. Диви, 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 пташки вони як літають.
Офігеть! Оце звук, а воно така ж та. Конкретно, не пш...
Щось летіло, Алла.
Да, що слетіло, не пшикалка й Сань. Фу.
Чи на мост летіло щось.
Ой, господі, запуталося. Оце да. А я думала, чи хто ночви по цьому тяне, так.
Так внезапно, слышишь, серце полегло.
Да, внезапно. Диви, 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 що пташки роблять. Обалдеть.
Йоханий мать.
А передавали, що ж Кременчуг можуть бомбити.
Що таке, Дуся?
Все, Дусечка, не переживай, все нормально. Все хорошо, не нормально. Все. Фух, ідемо пиріжки ліпити. Похрену. У нас тут взриви, у нас усе, а ми будемо робити пиріжки. Ану, є світло? О, є ще світло. Пішли, пішли, Дуся, будемо пиріжки робити. Ідемо. Заходь, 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 заходь. Хай стріляють. Хай стріляють. Нас не зламать. Правда, Дуся? Правда, звісно, правда. У мене, зараз я поставлю цей прапорець, це бабушка зашила його, його, щоб він не падав, це однесемо на алею. Отак, синок, хай стоїть. У мене тісто вже готове. Ось на кефірі. І горох готовий. Зараз буду ліпити. Боже, налякало, страшне налякало. Дусь, все нормально. У мене просто прекрасно, дивіться, начинка вся пішла. І ось отакі пиріжечки. Я їх зробила. Виходить їх дванадцять штук. Ви спитаєте, як тісто, я вже вам казала, я на око готую. Ось у мене борошно, насипаю на око. п'ятсот мілілітрів кефіру тепленького, одне яйце, столова ложка цукру, чайна ложка солі, десь три столові ложки олії і борошно, щоб тісто було м'якеньке. Замісила, постояла тридцять хвилин, зробила і зараз буду смажити. Я руками достала цю штучку, що мені подарувала, аж дві штуки, але руками. І дивіться, борошно, да, навіть сьогодні і коврик це не діставала, не потрібний він мені. Ось борошно, те все, що за, за, залишила. Тобто акуратно все зробила. Зараз беру сковорідку і будемо з вами смажити. Да, Дуська, буду сьогодні піаски з горохом. Смакота! Запрошую вас на пиріжки із горохом. По бабусиному рецепту на кефірі. Дивіться, які вони сухенькі. Тут олії небагато. Які вони, які ж вони класнючі. І я присолюю зверху пиріжки, це мене так навчила сусідка Лариса колись. І це, дякувати їй, я оце так і тримаю. Бачите, які красиві пиріжечки, аж шелестять. Ой, гаряче, гаряче. Скуштувати. Ой, ну. Дивись, яке тісто. М-м. Краса. На кефірі. Але я зараз можу всі ці пиріжки вм'ять, але не можна.